Іоанникій Базилович, він народився шостого липня тисяча сімсот сорок другого року у селі Гливище, західніше Ужгорода, неподалік словацького містечка Михайлівці. Освіту здобув в Ужгороді і Кошиці. Впродовж тридцяти восьми років був протоігуменом Мукачівського монастиря, де й помер тисяча вісімсот двадцять першого року. Водночас він очолював монашеський орден святого Василія Великого. тисяча сімсот сімдесят сьомого року єпископ Андрій Бачинський затверджує написання Базиловичем права і устави монашества. Ним же написано бесіду або слово до братів. У бібліотеці УжНУ зберігається своєрідний рукопис підручника Базиловича «Огляд правового руського теологічного курсу». Це була всебічно обдарована людина, не тільки організатор, вчений і письменник, а й митець. Відомо, що тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року він написав ікону Боговіщення, яку подарував Богонянському монастирю, її було вивісено перед святими вратами іконостасу. Образ вважався чудотворцем, слава про нього розійшлася по всій єпархії. Після заборони греко-католицької церкви ікону було перенесено до Вознесенського храму у Хусті. тисяча вісімсот другого року Базилович видрукував в Кошиці латинською мовою зображення чернечого життя. Він же був першим закарпатським священником, що написав коментарі до богослужіння. тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Базилович завершив останнє пояснення обряду паралельно слов'янською і латинською мовою. Манускрипт толкування священної літургії. Це велика книга форматом повний аркуш сімсот вісімдесят сторінок. Вона складається з трьох частин. Автор планував видати цю працю, але цензор Григорій Тарасович не дав дозволу. Рукопис існував у двох примірках – єпархіальному архіві і монастирському. Ним активно користувалися пізніше закарпатські богослови. Архівний екземпляр загубився, зберігся тільки монастирський. Головною ж працею Базиловича стала латинський короткий нарис фундації Федора Корятовича, тобто заснування ним Мукачівського монастиря, а відтак і постала на його базі єпархія. Поштовхом до написання твору стала книга трансильванського єпископа Ігнатія Баті «Церковні закони Ужгородського королівства», що вийшла в місті Альба Кароліна тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Пізніше Лучкай уточнив проблему авторства. Збірку документів, що лежить в основі документу, уклав монах Март Рожай. Єпископ купив її за шістсот франків і видав під власним ім'ям. Владика заперечив заснування Мукачівського монастиря князем Корятовичем, а відтак давні церковні організації на Закарпатті. Звідси робився висновок про неправочинність існування окремих мукачівських єпархій. При цьому автор посилався на грамоту Яноша Короля, видану Мукачеві тисяча чотириста дев'яносто третього року, з якої випливало відсутність на той час монастиря і єпархії в край. Наш єпископ Андрій Бачинський благословив Базиловича викласти на основі документів історію єпархії в цілому. Більшість того, владика Андрій відкрив для дослідження єпархії архіву, створив усі умови для роботи. В результаті клопіткої праці з'явився твір, чиїм завданням було підтвердити заснування Мукачівського монастиря Корятовичем, довести безпідставність заяви Батія і підробку грамоти Корвіна. Щодо останньої, то врешті-решт доведено, що її підробив з корисливою метою мукачівський священник Фердинанд Лев тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Хоча Базилович називають засновником закарпатської історіографії, закарпатським Геродотом, він творив далеко не на порожньому місці. Його праці є важливим елементом для вивчення історії Закарпаття.